Літо для волинських лісівників період не лише пильної охорони лісу від пожеж, а й заготівлі меду. Адже бджолярство головно значиться серед різновиду побічного користування. Пасіки є майже в кожному лісгоспі, в окремих утримується і по кілька. Побували днями у Новочервищанському та Звірівському лісництвах. На пасіці у Новочервищанському лісництві багато років господарює досвідчений бджоловод Роман Домальчук. Нинішній рік для нього особливий. Доглядати за бджолами і збирати врожай охоче допомагають два сини – Рувим і Андрій, які залюбки опановують солодку науку. Кажуть, хочуть бути схожими на тата.
Я як виросту, то я хочу бути схожим на тата пасічника.
Добре, тоді успіхів. А ти?
Зацвіла і перецвіла різко, я не бачив ніколи.
І сам Роман облюбував бджолярську справу. Спостерігати за маленькими трудівницями, щоразу більше дізнаючись про їх цикл життєдіяльності і призначення в природі, для нього одне задоволення.
Робота кращої не треба. Вона і приємно працювати, і корисно, і гарно пахне і мед, і нектар гарно пахне з вулика.
А дітки, от сини бачу, переймають справу, так?
Дітки всі допомагають, дивляться, коли рій виходить, скажуть. Навіть розуміють, коли пчоли краще працюють, коли гірше.
Нинішній рік видався не таким врожайним, як минулий. Цьому посприяли, як розповідають лісівники, вагомі чинники.
Ну, на мою думку, цей рік бджілки вони стривожені, так як і люди, в зв'язку з тим, що посуха, квітки ніби цвітуть, але нектар не виділяють, тому що в землі дуже мало вологи. І цим сприятливе те, що це сприяє тому, що менший медозбір другий раз. Перший раз з зими, коли ще в травні було багато вологи, цвіли сади, перший раз ми гарно вкачали, другий раз менше. Але Забрали зараз мед, потім будемо їх готувати до зими, давати їм цукровий сироп, обробляти проти хвороб, від кліща, від гнильцю, щоб могли перезимувати гарно і на слідуючий рік чекати кращих результатів.
Бджолярське господарство, в якому на сьогодні налічується понад 70 бджолосімей, має намір прогресивно розвивати і колектив Ківерцівського лісгоспу. З новоствореної пасіки у Звірівському лісництві цієї весни вже зібрано понад 300 літрів меду. Бджолині сім'ї привезені з Карпат. Відтак їм властиві високий імунітет та здорові гени. І на те, що карпатські бджоли добре приживуться на Поліссі, лісівники дуже сподіваються. Бо ж, на переконання багатьох досвідчених бджоловодів, маленькі трудівниці з гірних регіонів переважали за медовою продуктивністю бджіл інших порід. Тому пасічник лісництва Микола Попюк радить лучанам і гостям обов'язково скуштувати ківерцівського меду. Зібраний корисний продукт у консервному цеху лісгоспу фасується у спеціальну скляну тару і розвозиться до фірмових магазинів «Лісовичок». Там його і можна придбати.
Добрий день.
Добрий.
Вітаю вас на пасіці.
Дякуємо.
Будь ласка, запрошуємо.
Микола все знає про бджіл, ділиться досвідом.
Відкривши кришечку, у нас знаходиться подушечка. Вона стоїть як зимою, так і літом. Чого? Того, що зимою вона захищає від холоду, а літом вона захищає від тепла. При кожному огляді ми пишемо число і що твориться в сім'ї. І відзначаємо. Такий листочок він знаходиться до наступного року, після чого міняється на новий. От, бачите, це є у нас розплод. Зараз вже матка сіє набагато менше, як в літній період, коли є повний розвиток, бо того, що зараз ті пчолки, які виходять, у них місія дожити до весни. Народжується пчілка, вона прогризає, прогризає і звідти буде виходити. От і тут, і тут. Це вже пчоли. От і тут так само рухається.
Як рухається вусик.
От, матку ми бачимо отут. Бачите, вона є довше, має черевце. Зараз вона вже трошечки менша. От, бачите її тут? От. От, вона відрізняється від пчіл. От зрівняйте, це є трутень, який запліднює матку, оце трутень, а це є наша маточка. Вона вже зараз менша, має менше черевце, бо вона вже зараз якби На економному режимі. Мед, коли він запечатаний, пчолка, коли його запечатує, то це називається достиглий мед. Оці ми бачимо кришечки воскові. Це він поставлений на зберігання. Коли пчола заліплює цю кришечку, це так, якби людина ставила печатку і знак якості. От, достанемо цю чи достанемо більшу?
Більшу
Більшу достанемо. Для пані Світлани достанемо більшу. От у нас є ще така спеціальна щіточка, де, ну, робиться двома руками, береться так, щоб не відірвалися плечки, стряхується. Якщо рамка повна, то пчоли облітають. Ну, майже всі. Якщо залишається їх чуть-чуть, то такою щіточкою раз, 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 раз і стріхнули. Все, рамочка очищена від пчол, можна йти куштувати. Так, це я передаю Михайлівні.
Пасіка у Звірівському лісництві розташована у затишній мальовничій місцині. Для її потреб лісівники вчасно подбали про посіви медоносного різнотрав'я, весною посадили біля 100 фруктових дерев липу. Восени медоносну базу запланували урізноманітнити кущами агрусу, малини й смородини. Є будиночок бджоляра і спеціальні будиночки апітерапії, що широко використовуються в лікувальних цілях.
Якісніший ефект. От, до побачення. Заходьте ще.